Де Мауґа? Я його вб'ю.
Ріпер, Сомбра, доповідайте.
Місія успішна, Аканде, і ми досягли поставленої цілі.
Так, ми із Смокі отримали дані про реле, як ти й хотів. Ну, майже всі.
Майже всі. Мені потрібна була таємна операція. Чисто хірургічно і точно. Ви щойно знищили 300-тисячні тонни носії нульового сектора серед білого дня. Я міг бачити вибух з космосу.
Гаразд, ми зіткнулися з декількома проблемами.
Я слухаю.
Відстежити мішень було легко. Корабель був сильно пошкоджений у Гетеборзі. Навіть не встиг долетіти до бази, що було кращим для нас.
Усе чисто.
Мауґа, це ж хірургічна операція. Нам не потрібен різник.
Не хвилюйся, вони мертві.
Деактивовані, і я не хвилювалася.
Так. Агов, друзі, знаєте, що ми повинні зробити?
Так, ми повинні забрати дані. Знаєш, як планували. А, ось ти де, Крістіаса. Час розповісти мені всі свої таємниці. Гаразд, доступ, дані, система реле живлення.
Хей-хей-хей, ми приймаємо пропозиції?
Просто тримай периметр.
Так, неважливо.
Мауга!
Що він там робить?
Не затримуйся. Скільки часу?
Майже. Гей, Калава, класно танцюєш?
Що?
Стоп, дуже промовисто. Але ти хочеш сказати, що він нам більше не вірний?
Ха, можеш мати його вірність. Мауґа вільна гармата, і я йому не довіряю.
У нас немає часу, Сомбра, треба йти.
Не без даних. Я розберусь. То ти хочеш пограти, га? Гаразд, пограймо. Ха, не думай, що це не було весело. Га? Операція мала б пройти успішно, але не пройшла. І все через нього.
Часткова перемога – це не перемога взагалі. Розберіться з Маугою, або я розберуся з вами.
Хей, що сказав великий дядько? Оу, дай вгадаю. Куратор? Він не жартує, чи не так?
Ми виконали свою роботу, але не впоралися через тебе.
Оу, це нечесно. Ти знаєш, що я завжди за тобою доглядаю. Я навіть приніс тобі сувенір. Ех, немає нічого веселішого, ніж потоплюючий корабель. І якщо я в чомусь і розбираюсь, так це в кораблях. Так, я намагався сказати тобі раніше, але ти виглядала дуже зайнятою. Тож я пішов прогулятись. Якби ти справді хотіла отримати плани побудови своєї нової електростанції. Якби ми справді просто отримали його. Вони більше не потребуватимуть цього. Особливо, якщо ніхто не отримує сигнал лиха.
Немає корабля, немає записів. Нема свідків, нема проблем. Він може бути незадоволеним, але ти дасиш Doomfist це, і він усміхнеться. Схоже, ти мені винна. Але хто рахує? Гей, це було весело. Хочеш повторити колись? Ти знаєш, де мене знайти. Ах, це був чудовий день.